Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачу, яку мені прислав глядач Діма Малюх, і це дуже цікава задача на масову частку розчиненої речовини. Давайте глянемо на умову. п'ятсот грамів розчину калій хлор з масовою часткою розчиненої речовини двадцять відсотків випарювали доти, поки масова частка не змінилась відповідно на п'ять відсотків. До отриманого розчину долили воду аш два о, об'єм якої чисельно співпадав з масою добутого при випарюванні розчину. Визначте масову частку солі в кінцевому розчині. Отже, ми маємо справу з задачею на масову частку розчиненої речовини. Давайте пригадаємо суть подібних задач. В стандартному шкільному курсі мають справу з водними розчинами практично завжди, тому ми маємо ось такий умовний стаканчик, в якому налита вода, і в цій воді розчинили якусь речовину. Я її тут зеленими цяточками позначила. Ця речовина називається розчинена речовина. Вважається, що вона не реагує з водою, тому, в принципі, хімічна формула цієї речовини нам не потрібна. Нам достатньо знати, що це була сіль, тверда речовина. Тому те, що нам вказали формулу солі калій хлор, це, звичайно, круто, але зараз це зайва інформація. Кожен розчин характеризується трьома основними кількісними характеристиками. Перша – це маса розчину. Друге – це маса розчиненої речовини. І третє – це масова частка розчиненої речовини. В задачах на масову частку розчиненої речовини, як правило, дві з цих величин дають, а третю треба обчислити. Тому давайте пригадаємо формули, за якими можна обчислити кожну з цих трьох величин. Перша формула – це головна формула теми. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. З цієї формули можна вивести формули і для двох решта величин. Маса розчиненої речовини дорівнює масова частка помножити на масу розчину, а маса розчину дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масову частку. Отже, три формули в нас є, до них ми будемо звертатися, коли в цьому виникне потреба. Тепер давайте запишемо дано. Задача у нас дійсно цікава, така задача з історією, був якийсь розчин, потім його випарювали, потім туди доливали воду. І для того, щоб не заплутатись, ми оці всі зміни будемо нумерувати. Початковий розчин у нас буде першим, розчин після випарювання у нас буде другим, ну і кінцевий розчин після додавання води у нас буде третім. Кожен розчин характеризується ось своїми ось цими трьома величинами, тому кожна з них також буде мати свій індекс один, два, три відповідно. Давайте запишемо, що ми знаємо про початковий розчин. Його було п'ятсот грамів. Маса першого розчину п'ятсот грамів. Масова частка солі в ньому була двадцять відсотків, тобто масова частка один – двадцять відсотків. Далі починаються дії. Розчин випарюють. А що таке випарювання? Із розчину вилітає вода, тобто фактично віднімають воду з цього розчину. Я так і запишу, мінус вода. І що нам кажуть про другий розчин? Що масова частка в ньому змінилась на п'ять відсотків. Нам не кажуть, більшою вона стала чи меншою, це поки що секрет.
Далі до цього отриманого другого розчину доливають воду, тобто плюс вода. І що кажуть зараз? Кажуть, що об'єм цієї води чисельно співпадає з масою добутого при випарюванні розчину, тобто з масою другого розчину. Ну і треба визначити масову частку солі в кінцевому третьому розчині. Отже, щоб дійти до цього третього розчину і дізнатися там масову частку, ми маємо методично пройти крізь перший, другий, третій розчин і в кожному з цих розчинів знайти всі ось ці три величини. Починаємо з першого розчину. Подивимося, що ми про нього знаємо. Ми знаємо масу розчину, поміняємо ось тут. Так, ми знаємо масову частку двадцять відсотків, і ми бачимо, чого ми не знаємо. Ми не знаємо маси розчиненої речовини. Можемо дізнатись? Можемо. Ось вона формулка, за якою ми можемо це зробити. Записуємо цю формулу для першого розчину. Маса розчиненої речовини в першому розчині дорівнює масова частка в першому розчині помножити на масу першого розчину. Підставляємо значення. Нагадаю, що масова частка в таких формулах має бути виражена в частках від одиниці. Тому спочатку двадцять відсотків ділимо на сто відсотків, маємо нуль цілих дві десятих, і ось це значення підставляємо вже в формулку. нуль цілих дві десятих множимо на п'ятсот грамів, маємо сто грамів. Отже, маса солі в першому розчині була сто грамів. Все для першого розчину, три основні величини нам відомі. Пішли далі. Тепер розчин починають випарювати, тобто ставлять там якийсь нагрівний прилад, і з розчину починає вилітати вода. Скільки води випарилось, нам не кажуть, ми тільки розуміємо з вами, що розчину точно стало менше. Було от стільки, а стало менше. Для цього другого розчину тепер давайте також з'ясуємо три головні величини. Так, що нам кажуть в умові про другий розчин? Тільки про масову частку, причому, знову ж таки, завуальовано. Давайте розсекретимо тепер, як же ж змінюється ця масова частка. Чи додавати треба до двадцяти відсотків п'ять відсотків, чи віднімати? Подумаємо, якщо розчин випаровується, вода вилітає, розчин стає більш насиченим, більш таким, ну, умовно, солоним, більш концентрованим, це означає, що масова частка в такому розчині збільшується. Тому до двадцяти відсотків ми маємо додати п'ять відсотків. І масова частка в другому розчині буде двадцять п'ять відсотків. Позначаємо. Так, більше нічого не кажуть, але ж я вам сказала, що ми маємо знати дві величини обов'язково. Ну, ми точно не знаємо масу розчину, значить, якимось чином ми маємо знати масу розчиненої речовини. А ну, давайте подумаємо. В початковому розчині солі було сто грамів. Коли воду випаровували, сіль разом з водою полетіла? Ні, солі у нас не літають. Тому скільки було солі в першому розчині, стільки її там і залишилось, сто грамів. Ось вони наші дві відомі величини. І ми тепер можемо обчислити масу другого розчину. Де наша формулка? Ось вона. Розписуємо її для другого розчину. Маса розчиненої речовини в другому розчині поділити на масову частку в другому розчині. Підставляємо значення. Маса солі сто грамів. Масову частку маємо знову ж таки перевести з відсотків частки Від одиниці поділили на сто відсотків, маємо нуль цілих двадцять п'ять сотих, це значення підставили в знаменник, і маємо відповідь чотириста грамів, це і буде маса розчину. Все, про другий розчин ми всі три величини знаємо, тепер можемо рухатись нарешті до третього розчину, в якому нам і треба буде обчислювати масову частку. Так, до цього розчину додають воду. Що нам кажуть про цю воду? Що її об'єм чисельно співпадає з масою другого розчину, тобто об'єм води дорівнює чотириста мілілітрів. Але ми не можемо до мілілітрів додавати грами. Обчислення завжди проводяться в одних величинах, або тільки в мілілітрах, або тільки в грамах. Нам зараз потрібні грами, ми маємо справу виключно з масами. Тому перше, що ми зробимо, ми об'єм води переведемо в масу води. Для цього пригадаємо формулу з фізики. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. І з водою нам пощастило, вода – це еталон, з нею порівнюють всі абсолютно речовини. І густина води дорівнює одиничці. Отже, один грам на мілілітр множимо на чотириста мілілітрів і маємо маса води чотириста грамів. Тепер ми знаємо, скільки води долили і можемо нарешті провести всі обчислення для третього розчину. Отже, нам знову будуть потрібні маса розчину, маса розчинної речовини і масова частка розчинної речовини. Ми точно одразу можемо обчислити масу розчину. Вона дорівнює чотириста плюс чотириста, вісімсот грамів. Далі, нам треба буде обчислювати масову частку, ми її не знаємо. Ми знову ж таки повинні якимось чином знати масу розчиненої речовини. Знову міркуємо. У нас її було сто грамів, коли доливали воду, сіль додавали – ні. Тому скільки солі було в другому розчині, стільки і залишилось. А було її там сто грамів, тому маса розчинної речовини і в третьому розчині також буде сто грамів. Все, нарешті ми можемо обчислити масову частку в третьому розчині. Вона дорівнює маса розчинної речовини в третьому розчині поділити на масу третього розчину. Підставляємо значення. сто грамів маса солі поділити на вісімсот грамів маса розчину, маємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Це значення масової частки ми можемо перевести у відсотки, домноживши його на сто відсотків. І масова частка у нас буде дорівнювати дванадцять з половиною відсотків. Можемо записати відповідь. Масова частка в третьому розчині дорівнює дванадцять з половиною відсотків. Отже, ми з вами цю задачу розв'язали. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба було просто пригадати три формули, за якими обчислюються основні характеристики розчину, і для кожного з розчинів провести обчислення цих трьох величин. Єдине, що треба було дійсно здогадатися, це те, що маса солі протягом всіх дій ніколи не змінювалась. Вона як була сто грамів в початковому розчині, так і залишилась сто грамів в кінцевому розчині. Ось і все, можемо попрощатися. Якщо у вас є якісь незрозумілі для вас задачки, надсилайте, будемо розбиратися. А тепер я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі!